Ліцеїсти про Герету. Коли народився Ігор Герета?
двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. двадцять п'ятого вересня.
двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
двадцять п'ятого вересня двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
Де народився Ігор Герета?
В селі Скоморохи.
Народився в селі Скоморохи Тернопільського району.
В селі Скоморохи Тернопільського району.
У селі Скоморохи Тернопільська область.
Хто такий Ігор Герета?
Це засновник нашої школи. Поет.
Археолог.
Поет. Заслужений діяч мистецтва.
Ігор Герета – археолог, мистецтвознавець, історик і громадсько-політичний діяч.
Політичний діяч. Митець. Поет. Археолог. Історик.
Герета був археологом, поетом, громадсько-політичним діячем та мистецтвознавцем.
Що ти можеш розповісти про Ігоря Герету?
Ігоря Герети разом з його братом Олегом і найкращим другом Миколою посадили за грати за любов до України.
Він був дуже добрим і чесним. Він завжди хотів, щоб люди жили в мирі та злагоді і ніколи не знали і не жили в брехні.
Тато був священником, а мама його була диригенткою церковного хору. І коли вони переїхали у Велику Березовицю, його тато отримав парафію.
Він зробив так багато для нашої України і Тернополя, що йому поставили пам'ятник в центрі нашого міста.
Завдяки Ігорю Герету обласний краєзнавчий музей у Тернопільщині перетворився на археологічний центр науки.
Мати Ігоря Герети працювала керівником церковного хору.
На якому музичному інструменті грав Герета?
Ігор Герета грав на віолончелі. Ігор Герета грав на віолончелі.
Коли помер Ігор Герета?
п'ятого червня дві тисячі другого року. Помер п'ятого червня дві тисячі другого року і поховали його в Великій Березовиці.